Всіх вітаю на своєму каналі. Ми зібралися в село. Як я нарешті замінила повністю всю резину на зимову, то літню вивезла в гараж. Ми вже приїхали, ми біля будинку нашого. Ой, діти спали, діти плачуть. Коротше, не показувала вам, пороги є. Дно зроблене, коротше, нічого там не відпадає. Колеса, зимова резина по обидві сторони, це треба помити, бо все в пилюці, да, Буся? Да, так що все класно. І я, до речі, вперше заїхала сюди в будинок. Да. Боже, плачуть діти, бо не виспались. Так, все, вигружаю зараз там картон, до речі, привезла на розпалку буде. Спекла рульку, зараз все буде. Ну, загалом, покажу вам, поки діти не плачуть. Бо поїхали зі мною, вивезли ми наверх машину. Ось, бо я потім боюся, завтра передаю дощ, що я отам не виїду. Я не чоловік, я не екстремал.
Ми його помиємо і от, отак.
Василько буряка знайшов. Тут сусіди е, буряки садили. Василько буряка знайшов. Ну, але хоча б я поїхала туди, вигрузилася. Ось. Е, по вартості, що я вам скажу? За матеріали і роботу, е, за нашу машину. Поки вислухаєш нашого Василька, то довго буде. Е, так, дивіться, за роботу і за матеріали, які пішли на варку нашого дна. Е, це, коротше, він зробив нам знижку, <laughs> майстер. Вони просто з моїм чоловіком знайомі, і е, я так подумала, що, напевно, він зробив знижку саме через це. Коротше, вийшло одинадцять п'ятсот. Це недорого. Це зовсім недорого. Єдине, що дзеркала він мені не міняв. Да, синок. Дзеркала він не міняв, нічого не робив, просто поварив повністю дно і пороги. Ось, тепер з обох сторін все виглядає прекрасно. До речі, це на мийці змилася фарба. Дивіться, вона була пофарбована. Ну, напевно, в Д Т П колись була машина і замінили а, крило такого темного було кольору, пофарбували в білий. Я її перефарбовувати, чесно, не буду. Це лишаємо тут.
Тварина То хоче кормити тварини, то виймемо його.
Да. Да, як захочемо когось кормити, то візьмемо.
А в мене є тут картопля.
<laughs> Вова натягнув цю таку теплющу куртку.
Мама, у мене тут картопля. Мама, у мене тут картопля.
Добре.
Там будемо зараз.
Василько таку також вдягнув. Ой, хочуть діти, хай буде. Бо я не знаю, яка буде погода.
Мама, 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 давай тут поставимо тут домик.
Ці дні передають заморозки. Що? Ні, ми тут не поставимо домик, бо це чужий участок.
Мама, давай.
Ой, дивіться, у мене тут трояндочки доцвітають.
О, тут мама, і тут ще.
І тут ще?
Да.
Да, клас.
Тут хліб. І тут, тут.
Помаленьку, помаленьку, помаленьку.
І тут розы.
О, бачиш, перецвіла.
О, круто.
Да.
Золото. О, тут.
Діти хочуть по гриби. Напевно, зараз передягнемося, підемо. Біля нас тут щось, можливо, позбираємо. Не знаю. До речі, поставила наш генератор, вже сюди цей поставили новенький. Коротше, без глушника, бо його треба приварювати, але, ну, я не знаю, але наш, мені здається, тихіше працює. Коротше, будемо завтра розбиратись, треба натопити грубу і тоді будемо бачити. Зараз сюди ще пального налью. Бачите, як добре. Кожен раз приїжджаю і нова порція помідор. І це не всі, це тільки з одного підвіконня. Ну так позривала, бо їсти сідаємо. Сказала б я, що в будинку дуже холодно, але грубки на ніч натоплю. Василько лежить, дивиться мультика, а я дивіться, що придумала. Коротше, наш генератор видає меншу потужність, ніж треба, а Романовий генератор видає набагато більше. В основному ось цей стабілізатор не дасть згоріти нічому. Так що нормально. Хоча б таким чином. Ну, це не стабілізатор, це... Зараз вам покажу упаковку, можливо, хтось не бачив в минулому відео. Е, Боже, як він називається? Зараз покажу. Це називається реле напруги. Отак воно виглядає. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштувало. В основному має вберегти від згорання всіх наших зарядок. Добрий ранок. Я поки там готую сніданок, Роман приїхав горати нам города. Коротше, біжу, щоб він мені не погорав те, що не треба.
I'm getting chills when they tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard, I'm out of breath. Oh, I'm Nothing belongs to you in life. Oh, the picture of you cuts like a knife. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will miss, got nothing to prove. But in the dark and stars.
Ось, бачите, яка краса. Все гарненько, все чудово. Коротше, не захотів Роман скошувати цю гірчицю. А в основному, коротше, отак, отак її перегорює і все. Так що буде в нас городик готовий. В мене є якраз цибулька, часничок, я, можливо, сьогодні посаджу. Я ж вам не показувала. В минулому відео казала, напевно казала, що їздила в Урожай, купила цибульку, купила часник. Думаю, вистачить, бо ми не так багато того часнику їмо, більше сухі часник я додаю скрізь. І я купила тут тюльпани, тюльпани, тюльпани. Коротше, я не змогла втриматися. Хоча мені багато хто пише в коментарях, що Катя, ти витрачаєш лишні кошти на це все. Я витрачаю свої кошти, дивіться, свої. Я купила тюльпани, я обожнюю тюльпани. Це просто найулюбленіші мої квіти. Тому я себе балую. У нас сьогодні буде тушкована картопля. Роблю засмажку і зараз разом це все перетушкую. І будемо йти ми саджати. А ще діти просять по грибочки, поки нема дощу. Біля нас тут підемо, бо дуже їм цікаво. Але треба спочатку посадити, а тоді по гриби. По гриби можна і в чоботи взути. А ось на город вже потім не влізеш. Вийшли ми з хлопцями сюди в поле, не знаю, напевно, буде вітер чути. Ось так зараз це все виглядає. А я хочу отут ось цю сторону засадити зараз. Ну, спочатку мотокультиватором від Дніпроема переб'ю. Чудо техніка. Чесно, я вам скажу, скільки було насмішок, коли я його купила. Але зараз вже не смішно. Я їм повністю, можна сказати, весь город свій оброблюю. Так що тут все супер. Так, зараз я ось тут переб'ю.
А давай відкривай.
Ну, порівняю так, щоб можна було. Не чіпай, не треба доливати, там є.
Там не можна.
А, переб'ю, щоб було все рівненько, гарненько і можна було садити.
Надо трошки його налить.
Не треба, я вже розбавила пальне з мастилом.
Ні.
Да.
А трошки не змав.
А, до речі, постійно питаєте, за скільки купувала, п'ять з копійками тисяч він коштував. Відпрацював, ну, можна сказати, весь городний сезон. І все супер.
Я нажимаю тут.
Е, не треба там нажимати.
Я вже нажимаю.
Брала, до речі, в оплату частинами по тисячу з копійками, п'ять місяців.
Я вже нажимаю.
Коротше, все. п'ять, здається, чи що? Ну, коротше. Все, Василько, не чіпай, бо зараз не буде працювати.
От.
Так що приступаю до роботи. До речі, а ви знали чи ні, що інструменти можна носити на техогляд? Я про це не знала. І думаю, що свого мотокультиватора маленького завезу на цей техогляд десь поки не сезон буде. І нехай його подивляться, можливо, щось там десь треба підкрутити, замінити, подивитися, щоб потім весною я не мала ніяких проблем і він мені не зламався. Бо цього року я, наприклад, дуже багато що робила саме цим мотокультиватором, навіть проходилася по цілині. До речі, в нас ось ще камінці потрапляються в городі і нічого не заважає цьому культиватору працювати. Було таке, що навіть цеглини застрявали в цих таких е, лезах, і я їх діставала. Коротше, якби не цей мотокультиватор, я б, напевно, взагалі весною нічого не посадила. А так, ми ціле літо їли свою редиску, ми їли ціле літо зелену цибульку. Також я перебивала це все і садила також горошок весною. В основному чудо-техніка маленька. Я не сказала б, що він дуже легкий, але я його самотужки можу занести в хату. І це величезний плюс. Я би собі, чесно, взяла б ще більшого і потужнішого, але це вже буде тоді, коли в нас з'явиться хоча б якийсь сарай чи гараж, де можна буде його просто закотити і не носити. Бо самотужки жінці ось такі малесенькі, саме те, це, це реально дійсно донести його до городу і занести його назад в хату, чи куди там його поставити. Тому я скажу вам так, що це покупка на всі сто. До речі, він збирає весь пирій, і я його потім зупиняю, вичищаю з цих лез цей пирій і викидаю. Класно, вручну не вибираєш. Мама прибирати в хаті, але мама йде з дітьми по гриби, бо діти хочуть по гриби. Да, Вася? Да, і Вова хоче. І Юрик дуже хоче. А ми... Буся йде, да?
Де?
Бачите, в нас тут є сосонки. І Ми йдемо до них.
О, мам!
Не вистачає мені часу постійно відвести дітей до лісу, позбирати гриби. Ми щороку з чоловіком вивозили дітей туди, але цього року, так як я сама, то, звісно ж таки, вожу дітей по грибочки туди, куди мені більш-менш доступно. До речі, наша Буся взагалі від нас не відходила, і мені здається, що якби ми її взяли з собою в ліс, то вона би так само бігала біля нас і нікуди не побігла б далеко. Грибочки в нас тут лише маслюки, але все рівно це велика радість, діти тішаться, збирають грибочки у свої відерка. Я взяла і більше відро, цього разу в нас не було так багато грибів, але потішитися дітям вистачило. А хто в нас під ялиночкою сидить? Буся! Буся!
О, да-да-да.
Бусі також подобається. До речі, тут мотокультиватором пройшла частинку городу. Мені якби на цибульку вистачить, але позвала сусіда. Хочу, ідем, ідем, ідем. Це є. Хочу, щоб він мені тут передискував. Оце все. У нього є така насадка найближчого сусіда, то я чекаю його. Ось таку кількість грибочків ми цього разу назбирали і будемо чистити. Не встигаю я нічого робити, хоч і, здається, часу багато, бо ми в селі, але приїхав сусід мені дискувати, і я кинула все і прибігла сюди. Бо все ж таки треба було його направляти. Спочатку він думав, що буде робити так, а потім він спускався все донизу і ось так доверху проходився, щоб наш городик був рівнесенький, ну і плюс до всього перебити ту гірчицю, яка в нас там росла. Вона, я думаю, за зиму перегниє і дасть добриво якесь для нашої землі. Там величезний просто комбайн працює, а я працюю на своєму участочку.
Тут зробила ось такі ровчаки і саджаю цибульку з часничком. У мене вийшло два рядочка цибулі, тут ідуть, а тут рядочок часник і цибуля. Ну, не хотіла я ще один рядочок робити, тим паче, що на цьому весняні посадки все. І, напевно, ось тут, щоб потім ніде не зачепити, посажу свої тюльпани. Ось. І буде все. Позагрібаю, знімати вже не буду, бо телефон сідає. У нас дощ то падає, то не падає, в дощ вітер саджаю. Так що, коротше, хто б міг подумати, що я так люблю город. Приїздила до мене ще моя кума, Василькова хрещена мама, в неділю погрітися, бо скрізь у всіх холодно, опалення немає. І вже після, під вечір в неділю ми повертались, нічого не знімала далі, бо, чесно кажучи, останнім часом у мене проблема зі зйомкою, я взагалі під настрій знімаю, і я думаю, що ви помітили, не так часто в мене зараз виходять відео. Ну і плюс до всього, не часто я хочу взагалі знімати. Попросила Юрчика познімати трошечки дорогу. Взагалі зараз золота-золота осінь, і так гарно, так красиво. Хочеться насолодитися цими кадрами, хоч і холодно, але все рівно дуже-дуже гарно. В квартирі дуже холодно, на мені футболка, кофта тепла і халат. Сидіти неможливо, але дуйчика зараз не вмикаю, у нас лише із такого опалення зараз це дуйчик. Я його стараюсь вмикати, коли діти вдома, щоб було їм тепліше, плюс до всього, ну, покупати дітей також треба. А коли так холодно, то це взагалі. В садочках і в школах в нас також холодно. Я знаю, що в нас увімкнули лише одну школу, бо в них окрема котельня і два садочки. Наш садочок, <laughs> звісно, не має окремої котельні, тому опалення я не знаю, коли буде. Здається, напевно, все ж таки з першого листопада. Ну, але це вже таке. Писали мені дівчата в телеграмі, бо я виставляла пост, що в декого немає світла, в декого немає навіть і води, і опалення – це, знаєте, саме останнє, про що вони мріють.
Живемо як вже є, і так добре, що життя продовжується. Я дуже сподіваюся, що цей рік ми тут останній проживаємо. Не те, що сподіваюся, ми дійсно тут останній рік проживаємо в квартирі. І вже на літо ми переїдемо в будинок кінцево, як вже не буде. Дуже сподіваюся, що нам до тих пір підключать світло. Взагалі про підключку світла розповім у наступному відео, бо їздила вчора в РЕС, але я вже не знімала трохи наперед. І все ж таки те відео вийде в мене саме, ну, пізніше, наступного разу. Там більш детальніше розповім. А сьогодні хочу відповісти на масу запитань, які мені писали під попереднім відео. До речі, дуже-дуже дякую всім за привітання Вовчика з днем народження. Ось дуже-дуже було мені приємно почитати. До речі, дехто думає, що я не, не читаю коментарі, але я всі коментарі читаю, просто не вистачає в мене часу відповідати на кожен коментар. Тому читаю, але відписую дуже рідко. Дуже вдячна вам за ваші коментарі. А що хочу сьогодні сказати? Цікавили за постільну білизну, дуже було багато питань, прохань і так далі. Чи немає в нас вайбер-групи? Ми фізично з Марійкою не встигаємо навіть оновлювати на нашому сайті, ну, вірніше, на нашому профілі на сайті Укрлот оголошення. Зараз, ось, я думаю, до кінця цього тижня ми маємо там все оновити, я дуже сподіваюся. Весь асортимент і щоб було зручно, бо в декого немає телеграму. Ми не потягнемо завести ще вайбер-групу, копіювати всі пости туди, бо в мене три роботи, в Марійки маленька дитина на руках, і я думаю, ви нас зрозумієте. Тому, хто бажає, посилання є завжди в описі під відео. Можете замовити постільну білизну. У нас зараз там мега просто величезний асортимент різної байки, велюру, шарпей є, дуже теплі комплекти, є навіть дуже такий прикольний кролик, постільна білизна. Так що можна обрати собі будь-що. Я, до речі, сьогодні замовила, не знаю, чи буде, чи буде мені в наявності ще, бо розбираю дуже сильно, електропростирадла. Там є двох розмірів, я беру саме дитячі, хочу подарувати садочку. <laughs> Так, я візьму, ну, вірніше, замовила чотири простирадла. Знаю, що для садочка це практично нічого, але вони по потужності вісімдесят ват, і навіть коли взимку буде відключення світла, відключення опалення, і тоді з'явиться світло, наприклад, там, то можна буде підігрівати ліжка для дітей, бо дуже-дуже холодно. Я замовила чотири штучки, дві буде на Василькову групу, дві на Вовчикову, бо все ж таки ціна також не маленька. Хоча, здається, за одне простирадло вже не дуже так і багато, але Якщо батьки захочуть, то зможуть в мене дозамовити на всю групу, але я від себе особисто купляю чотири. Чотири, вони великі, ці простирадла, їх можна буде на дитяче ліжечко застелити, і одне простирадло буде йти на дві дитини. Або прогрівати цими електропростирадлами будуть ліжечка, не знаю, ну, але в основному дуже, дуже-дуже шкода наших дітей, що вони в таких умовах зараз перебувають. Самі ми знаємо через кого. Ось, е, далі, що хотіла сказати. На рахунок е, е, постелі дуже багато питань в коментарях, і краще б ви їх задавали нам в Телеграмі, там ми відписуємо, там ми можемо поскидати вам асортимент, проконсультувати. На жаль, в Ютубі я не можу вас проконсультувати, прийняти вас замовлення, тому пишіть все на Телеграм. Максимум, я вже під цим відео залишу вам посилання на нашу сторінку на Укрлоті, зможете написати нам там. Е, я відповідала в коментарях, можна написати мені на пошту. Ще, ще такий варіант, і я вам напишу на Viber, якщо ви мені напишете свій номер на пошту телефону, бо сторінку у Viber ми не будемо створювати. Ось, на це вже вибачайте. Замовлень багато, і, до речі, я забула ж минулого разу сказати, ми з Марійкою робимо розіграш. У нас розігрується постільний комплект із бязі на вибір переможця. Тобто переможець може обрати тканину, розмір, все, що йому там треба. І цей розіграш у нас до шостого грудня, до Миколайчика. Це ми так на Миколайчика вирішили зробити такий подаруночок тим, хто замовляє від тисячі гривень, оплачує на ФОП і забирає посилочку. Ну, це обов'язково. Що ще по призах, по подаруночках за фото, відео, відгуки і взагалі за звичайні відгуки, найкращі відгуки в нашому телеграмі будуть із призами. Також будемо з Марійкою обирати кращі відгуки і дарувати подаруночки. Бо відгуки – це, як завжди, величезний плюс магазину, а так просто в нас всі купують, дехто повертається, купує повторно знову і знову і знову. Але, на жаль, відгуків нам в групі не пише. На сайті є можливість відгука, ми зробили в Телеграмі. Я тут, напевно, ставлю відео, як залишити відгук у нас в Телеграмі, хто що купував, будемо дуже вдячні вам і відправимо обов'язково найкращим, за найкращі відгуки вам подаруночки. Це відео, напевно, вийде таке менше, ніж зазвичай останнім часом в мене виходять, але що маємо, те вже маємо. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь ще запитання, то задавайте їх обов'язково під відео. Єдине, що за постільну білизну, пишіть нам в Телеграмі. Посилання, повторюсь, є в описі. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!